Натхненного, преблагословенного, чудового дня середи. Такий файний час, таке файне ділове. Тут, до речі, якщо подивитися з коричневим дахом, з білого блоку, то є моя хата, мій парафіальний будинок, де я жив в Діловому. Так люблю запах бузка, це запах мого дитинства, один із. Сьогодні навчає нас хтось із великих людей або святих. І саме нині навчає нас свята Тереза з Лізьє. Дуже цікава свята, почав читати її книжку. І вона говорить чудо, чудову підказку, дає нам чудову підказку для заохочення на, на молитву. Вона каже, що купа разів говориться про те, як молитися, які є форми молитви, як правильно підходити до молитви. Але вона каже, занадто мало говориться про те, як багато в молитві ми отримуємо. Тобто, яку роботу в молитві робить з нами Бог. Вона каже, коли будемо це переживати, коли дозволимо, щоб дія Бога на нас впливала, коли ми зрозуміємо, яку роботу Він з нами робить і, і має можливість робити кожен раз, коли ми входимо в молитву, кожен раз, коли, коли ми відкриваємося на Нього молитву, на Його працю, то це буде не просто класна ідея, о, треба помолитися, а ми тоді зрозуміємо свою потребу. Ми тоді зрозуміємо, слухайте, що я втрачаю, коли я не молюся. Уявляєте? Дуже класна думка. Так мені сподобалося, що ми забуваємо, що, що Господь має можливість з нами робити, коли ми молимося. Класно. Кожен раз, коли ти стаєш на молитву, ти, ти стаєш поруч із Богом. Ти борешся з всякими думками, проблемами, всякими речами, які тиснуть на тебе. І Він тоді має можливість тебе будувати. Господь має можливість буквально все, що в тобі зле, то відривати, чистити і наповняти тебе чимось добрим, чимось живим, чимось справді, що, що дає життя, що і є життям, собою, дарами, добрими ідеями, творчістю, натхненням, силою. Уявляєте собі? І це все, коли, коли ти лише починаєш думати про молитву, ти лише починаєш налаштовуватися на, на молитву, а Бог в тобі це робить. Дух Святий в тобі так вже буде діяти.
Прикольно. І тому, так, часом треба поговорити про якісь техніки або про якісь інструменти, які нам допомагають молитися, які нас заохочують. Але послухайте, треба більшу заохоту, ніж те, що, брати і сестри, ми коли молимося, ми входимо в Його присутність. Ми дивно входимо в Його реальність. Ми входимо у Його сферу дії. Кожен раз, при кожній молитві. Уявляєте? От навіть зараз. Запрошую вас зараз зі мною помолитися спонтанно. десять секунд. Милосердний Боже, благослови всіх підписників каналу ХоДІМ. Благослови всіх, хто дивиться і це відео. Благослови всіх, кому зараз не просто молитися. В кого зараз молитва зупинилася або зупинилася в розвитку, то нехай Твоя присутність допомагає, утішає і повністю реформує наше серце. Класно, бачите? Дві секунди і ми помолилися. Навіть песик нам тут допомагає. Дякуємо песику, аби не вкусив. Тому дякуємо сьогодні святій Терезі з Лізьє за цю, за цю ідею. Що не говоримо так багато про техніку молитви, але більше у, у, говоримо про те, що, що Господь з нами робить у молитві. Правда, які плоди, які є наслідки. Давайте напишіть, будь ласка, в коментарях якийсь чіткий один плід молитви. Один достатньо, що ви пережили за останній час. Тобто, що ви реально побачили, що це є наслідок того, що ви молитеся. А, а, а потім ще, якщо будете мати часу, то напишіть, яка форма молитви, який спосіб молитви зараз найбільше вам до душі, який спосіб молитви зараз найбільше вам допомагає отак входити у Божу присутність. Дякуємо Терезі з Лізьє, цінуємо квіти, які маємо тепер. До речі, дякую всім за донати для перемоги. Ми вчора придбали два комплекти коліс на суму вісімсот доларів або тридцять тисяч гривень для наших військових. Дякую, бо завдяки вашим донатам це є можливо. Хто хоче далі приєднуватися, то посилання на картки є в описі під відео. Боремося і, і нехай ця боротьба допомагає нам далі мати часу, мати сили для того, аби молитися, аби входити у Божу присутність і щоб і ця його присутність нас змінювала. Крок за кроком, день за днем, молитву за молитвою. Файно. Майтеся файно у молитві. Мир вам!